Вітаю, друзі! 24 липня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський вже погодив законопроект про самостійність НАБУ та САП. Йому, ймовірно, в цьому допомагали навіть експерти із Лондона. Ну, принаймні, така інформація є, що пропонували. Валерій Залужний, посол України в Британії, каже, що війна може тривати аж до 2034 року, а росіяни тим часом почали використовувати каби, які можуть летіти на 100 кілометрів. Це нова загроза для України. І в Кремлі також відмовили в зустрічі із Зеленським. Сказали, Путін і президент України можуть зустрітися, але значно пізніше, аніж до кінця серпня місяця. Тобто відмовили нібито нині, колись можливо, але як завжди, без конкретики. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, я вам зараз детально все це розповім. І розпочнемо із удару по Харкову. Росія сьогодні завдала удару по центру міста двома керованими авіаційними бомбами. Це офіційна інформація від мера міста. Один снаряд упав поряд із житловим будинком, а другий потрапив по цивільному підприємству. Зайнялося щонайменше 15 автівок. Добре, що ніхто не загинув, але на цю хвилину, коли я вам підготував відео, відомо про 33 постраждалих мирних мешканців Харкова. Крім того, у селі Підлиман Харківської області внаслідок авіаудару у будинку загинула родина переселенців. Жінка 57 років, чоловік 58 років та 36-річний син. Родина туди переїхала із села Богуславка Ізюмського району. І що примітно на рахунок кабу, який запустили по Харкову, це офіційне повідомлення Харківської прокуратури. Росія завдала удару новим боєприпасом у МПБ-5. Раніше повідомляли, що нібито навіть такі каби долітали до Дніпра. Радіус дії таких бомб більший, їх тепер запускають зі 100 кілометрів. Сьогодні, кажуть, цей снаряд у МПБ-5, раніше було Д-30, у новій серії, бойова частина якого важить 250 кг, як у фугасної авіаційної бомби і складається із товщого металу, ніж у Д-30, була запущена саме по Харкову. Внаслідок використання модифікованих бомб більші наслідки та більше поранень зазнають цивільні особи. На жаль, Росія не зупиняється в своєму прагненні продовжувати війну. Я вам уже виказував свій скептицизм стосовно переговорів, які відбулися вчора у Стамбулі, і дійсно за 40 хвилин ні до чого вони, власне, не домовилися. Путін демонструє своє непереборне бажання воювати далі. І сьогодні в Кремлі повідомили про те, що наш заклик зустрітися на рівні президентів не знаходить відгуку. І що каже, власне, Песков? Враховуючи обсяги роботи, важко уявити, як стрибкоподібно, як вони кажуть, подолати цю відстань. Мова йде про зустріч до кінця літа, наприкінці серпня. Київ, каже Песков, розмовами про зустріч лідерів намагається поставити візок попереду коня.
Нічого нового, в принципі, абсолютно очікувана позиція Кремля, вони не збираються говорити про припинення вогню, продовжуватимуть воювати і надалі, тим паче. Враховуючи те, що на початку вересня Путін дуже розраховує зустрітися з Трампом у Пекіні, в що я також не вірю, то він, ймовірно, так і відсуває можливість контакту із Зеленським, він просто не хоче з ним спілкуватися. Для мене така очевидна є картина, друзі. Ви пишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Я дуже буду радий почитати ваші думки. Мені направду це цікаво. І Валерій Залужний, посол України в Британії, сьогодні давав інтерв'ю виданню ЛБ і сказав про те, що війна в Україні може тривати до 2034 року. Про що він, власне, говорить? Чому така цифра ним озвучена? Ну, я думаю, що це як припущення, можливо, не 34 рік, можливо, там ще не один рік. Але Залужний говорить, що Україна вступила у нову фазу війни. Якщо ми намагатимемося домовитися тільки про припинення вогню, не сформувавши на майбутнє свій захист, то війна триватиме ще ого-го. У 2014 році, розпочавшись, дай Бог, щоб вона закінчилася в 2034-му. І він стверджує, що типова війна, яка була проти України, вона закінчилася наприкінці 23-го. Нині ж Росія використовує дрони, штурми, війну на виснаження, щоб більше знищити населення України. При цьому Залужний вважає, що на таку війну не вистачить ні в Україні, ні в Росії людей. Ну і направду так, мобілізаційний ресурс в Росії також суттєво обмежений, оскільки країна велика, в неї велика економіка і потрібно багато робочих рук, щоб обслуговувати її. Інформація, до прикладу, про те, що до Росії може заїхати мільйон індусів, я про це вам розповідав ще кілька тижнів тому, вона не знайшла підтвердження у Кремлі. І якщо навіть такі переговори із Індією проводяться, то поки що результатів немає. Ну і, звісно, перемістити таку кількість мешканців іншої країни, які сповідують абсолютно іншу релігію, це для православної Росії справді виклик. Вони вже мають один виклик, там дуже багато проживає мусульман. Утримувати спокій і стабільність стає дедалі все складніше. А якщо приїде знову така велика кількість найманих працівників із саме Індії чи з іншого закордоння, то це знову буде створювати для Росії великі проблеми. Але, незважаючи навіть на це, Путін поки що не збирається зупинятися. Сполучені Штати Америки, розуміючи, що Путін буде продовжувати воювати, сьогодні чим далі, тим частіше роблять заяви устами Дональда Трампа і його команди про те, що будуть підтримувати Україну, але не в звичайний спосіб. Дональд Трамп заявив, що його адміністрація, Сполучені Штати Америки загалом та Європейський Союз досягли угоди про 100% оплату зброї для Європи, з якої будуть виділяти зброю для України. Це не перша така заява Дональда Трампа, але цього разу вона є як констатація того факту, що нібито підписано відповідну угоду на папері. За його словами, США будуть відправляти зброю до ЄС, а потім країни-члени блоку, члени НАТО, самі її розподілять, відправивши більшу частину Україні. Принаймні так хоче Трамп, а як буде робити Європа?
Будемо спостерігати, оскільки поки що Європа не поспішає відправляти до України велику кількість зброї. Хоча я вранці вам розповідав, що міністр закордонних справ Німеччини заявив про те, що ми не будемо повідомляти, яку зброю відправляємо до України. Ви про це, мовляв, дізнаєтесь по факту. Трамп каже, що, чесно кажучи, так і повинно було бути ще 3 роки тому. Тобто Європа мала платити за зброю ще з початку широкомасштабного вторгнення. Але такий сякий Байден цього не робив і витрачав гроші платників податків громадян Америки на підтримку України, що, на його думку, вкрай неправильно. Як ми з вами, друзі, говорили тут на каналі ще й минулого року, період виборчої кампанії Сполучених Штатів Америки, Трамп не буде надавати Україні фінансову чи військову допомогу. Те, що вони проголосували 500 мільйонів доларів для України в окремому законі про фінансування оборонного сектору Пентагону та загалом Збройних сил Сполучених Штатів Америки на 26 рік, ну, як на мене, це взагалі дуже несподівано. Не можу сказати, що фантастика, але все ж таки непоганий позитивний сигнал. І те, що вони погодили нам два пакети військової допомоги на суму 322 мільйони доларів, це також гарний політичний сигнал і інструмент тиску на Європу, щоб вона швидше оберталася, поверталася у питанні доставки зброї до України. Скандал із законопроектом про НАБУ не закінчився. Сьогодні також в різних містах України будуть виходити учасники акцій, які будуть уже дивитися, що ж власне погодив президент України, мається на увазі законопроект про нову незалежність НАБУ та САП. Так, Володимир Зеленський зробив заяву про те, що відповідний документ вже є в парламенті. Я вам поки що не готовий повідомити про текст цього документу, принагідно обов'язково це зроблю, як тільки матиму в доступі його. Але цій всій історії, цьому рішенню, маю на увазі Зеленського, про фактично відкат від тиску на НАБУ та САП, передувало дуже багато розмов із лідерами Європи, і не лише. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн висловила серйозне занепокоєння ситуацією з НАБУ, а представник Європейської комісії Гійом Марсьє заявив, що компроміс у цьому питанні неможливий. Я вам вже частково розповідав про Урсулу фон дер Ляєн ще вчора, а сьогодні вже з'являються нові повідомлення. Представник Єврокомісії Гійом Марсьє говорить про те, що Урсула фон дер Ляєн висловила серйозне занепокоєння наслідками поправок і звернулася до українського уряду за роз'ясненнями. Ми сьогодні із Ігорем Чаленком у мене на каналі детально говорили про саме цей законопроект. Виявляється, так як я вам розповідав ще позавчора, документ, який був внесений до парламенту 16 січня, не передбачав змін, що стосується діяльності НАБУ та САП. В останній момент їх туди внесли. Тому Урсула фон дер Ляєн говорить про ці поправки. Практика така у парламенті нинішнього скликання є.
Законопроект про одне, туди впихують якусь дурню, виходить документ абсолютно про інше. І далі Марсія говорить: повага до верховенства права та боротьба з корупцією є основоположними принципами ЄС. Як країна-кандидат, Україна має повністю дотримуватися цих стандартів. Компроміс неможливий. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і президент Франції Еммануель Макрон також хочуть обговорити з Зеленським заходи щодо боротьби з корупцією. Про це повідомив речник німецького уряду Штефан Корнеліус. Тобто це не перекази якихось журналістів, а це конкретна інформація, яку оголошує речник уряду Німеччини. Що, власне, говорить Корнеліус? Президент Макрон і канцлер Німеччини домовилися, що будуть інтенсивно вести переговори з президентом України щодо боротьби з корупцією. Еммануель Макрон також і глава Європейської ради Антоніо Кошта намагалися переконати, до речі, Зеленського не підписувати закон ще раніше, який, власне, обмежує самостійність НАБУ та САП, але Зеленський не дослухався. Про це пише видання Financial Times. За словами співрозмовника видання, у вівторок Зеленському телефонував Макрон і Кошта, аби відмовити його від цього кроку. Посли Великої Сімки, я вам також про це вже говорив, про послів Великої Сімки, закликали переглянути рішення під час зустрічі у вівторок з генпрокурором Русланом Кравченком і главою СБУ Малюком. Виявляється, зустріч була персональною. Малюк, за даними видання, намагався заспокоїти побоювання Заходу. При цьому посли опинилися зачинені в кімнаті без телефонів більше ніж на 2 години, що один із дипломатів охарактеризував як спробу змусити їх замовкнути та не дати проінформувати свої уряди про події, які швидко розвивалися в Києві. Якщо ця інформація підтвердиться, звісно, скандал буде дуже величезний. Враховуючи те, що Зеленський кардинально змінив зараз свою позицію, його рішення є діаметрально протилежним, яке було позавчора, тобто він говорить про самостійність, поки що, звісно, ми не знаємо проект закону, який він вніс до парламенту, який він ініціював, але його вносив народний депутат. Ну, така схема може бути внесення, щоб швидше його реєстрували. То, звісно, ми принагідно обов'язково це проаналізуємо, але те, що Зеленський зараз намагається відкотити ситуацію назад, певне, є очевидним. Певне, маю окреме застереження. І також, друзі, як я вам сказав трішки раніше, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер запропонував Зеленському залучити експертів для допомоги у підготовці нового законопроекту щодо незалежності антикорупційних інституцій. Дійсно, британські радники прем'єр-міністра радили нашій команді, як поводити себе з Білим домом після скандалу в овальному кабінеті. Це, друзі, офіційна інформація. Я вам про це вже неодноразово говорив. І нині у Верховній Раді 48 народних депутатів зареєстрували законопроект, яким просто хочуть відкотити повноваження НАБУ та САП назад. Але Зеленський, певне, має на увазі новий, якісно новий законопроект. Логічно було б, як каже мій колега Ігор Чаленко, ухвалити два законопроекти. Першим відкотити, а над другим працювати, щоб не було порушень регламенту і таке інше.
Ну і, друзі, на завершення вам ще одна новина, приємна, про що, власне, говорив Залужний, що людей на таку велику війну не вистачить ні в Росії, ні в Україні. У Росії на тлі різкого зростання втрат в Україні, російських втрат, з початку саме цього року, а ви бачите статистику, Генштаб кожного дня повідомляє, що вбитих та поранених росіян в Україні понад 1000, там помітно побільшало зареєстрованих похоронних агентств. Про це пише видання «Комерсант» із посиланням на дані сервісу «Контур Фокус». За півроку цього року було створено 805 нових ритуальних компаній, що на 16% більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Не встигають вони закопувати тих, кого знищують Збройні Сили України. Найбільше реєстраційних похоронних бюро у Підмосков'ї. Примітно, там відкрилося 57 компаній. Уже не буряти, буряти закінчилися. У Краснодарському краї зареєстровано 42 такі компанії. З січня по квітень поточного року, згідно з даними Росстату, ринок ритуальних послуг в Україні збільшився на 12,7% порівняно з попереднім роком. Отака, друзі, ситуація на Росії. Путіна це точно не бентежить. Йому байдуже, скільки загине його співвітчизників. Він не вважає їх такими, яких треба берегти. Як казав ще Жуков, баби нарожають. Вибачайте, але ця цитата, яку приписують Жукову, можливо, вона і не його, дуже красномовно описує нинішню навіть політику путінської Росії. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Обов'язково буду вас інформувати про найостанніші події, найважливіші для вас. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!